Часто люди дивляться мої відео і кажуть: "Ой, ви така мудра, так цікаво вас слухати". Я хочу сьогодні розказати вам про це, звідки ж в мене така мудрість, чи завжди я така була. Звичайно, що ні. Я багато чого не знала, не розуміла. І те, що я говорю на відео, це я почула у пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко. Хто ще не підписаний на їх канал, підписуйтеся, щоб мати мудрість Божу. І я живий свідок того, що якщо кожного дня наповнятися Словом Божим, можна поміняти своє мислення і можна поміняти своє серце. А для чого Слово Боже? Ісус сказав, що не одним хлібом буде жити людина, але кожним Словом Божим. Тому Слово Боже – це як хліб насущний на кожен день, то, що ми молимося в молитві «Отче наш». Для чого нам цей хліб насущний на кожен день? Для чого ми їмо кожен день, да, фізичну їжу? Для того, щоб мати силу, щоб бути здоровими, мати енергію, правильно? Для чого нам хліб насущний на кожен день? Для того, щоб наш дух був сильний, щоб він був бодрий, щоб він завжди був на чеку, тому що є ворог. А ворог – це сатана. І сатана – ворог для кожної людини. Неважливо, скільки років ви віруючі, неважливо, скільки раз ви хрещені, неважливо, скільки ви молитв знаєте, для нього це не важливо. Навіть до Ісуса Христа Він прийшов його спокушати, і Він прийшов перекривляти йому Слово Боже, і прийшов, щоб відбити його від волі Божої, щоб звабити його, спокусити. Прийшов лукавий до Ісуса Христа, до Господа в тілі. Тому хто ми такі, що до нас лукавий не приходить? Я вас прошу, він приходить до всіх і кожного. Для того і нам потрібен хліб насущний, нам потрібна мудрість Божа тут і тут, щоб мати силу давати сатані в рог. Тому що він приходить і буде приходити. Він приходить через нашу душу. Коли ми думаємо собі, що це я так хочу, да, що це особисто моє рішення, я прийняла рішення, що я хочу там робити то чи інше, що там щось мені подобається, я хочу то дивитися, я так хочу. Але часто через нашу душу працює іменно сатана. І хочу розказати вам таку таємницю, таку, яку я почула сьогодні, що Єва, вона не зробила того, що вона хоче. Вона зробила то, що хоче сатана. І це страшно. Не вона перша прийшла до того плоду і почала там крутитися, вертітися. Змій прийшов, і він поселив в її житті, в її голові такий сумнів, дав їй таку думку: може би тобі попробувати, ти станеш краще. І вона, в принципі, сопротивлялася, тому що вона не дуже хотіла, але він знає підхід до людини, бо він мудріший.
Тому і нам потрібне Слово Боже. Тому я і ділюся ним кожного дня. Я сама ним наповняюся кожного дня і з вами ділюся, щоб і ви наповнялися. Але просто прослухаючи моє відео, ви не будете мати силу. Вам потрібно йти до духовних людей, до помазаних Божих людей, які передають правильного духа. І коли ви приймете свого того духа правильного, Духа Божого, ви не просто будете слухати, ви ще будете говорити, так само, як говорю я. Тому нехай Бог благословить кожного, щоб ви мали силу духу давати сатані по рогах, не впускати його ні в свою сім'ю, ні в свій будинок, ні в себе, ні в своє серце, ні в свою країну, щоб ви мали силу боротися з ним. І цю силу нам дає тільки Слово Боже. Тільки Слово наповняє нас духом, і ми розоблачаємо сатану зразу при вході, і ми його пах, розстрілюємо, і все. Тому благословляю вас.